Волонтер – це не просто знання чи робота, це співчуття, доброта і турбота, це відчайдушні вчинки, які не пояснити, це той потік добра, який вже не зупинити.
Бо волонтер – це поклик від усього серця, байдужість, злість душі у нього стерті, без жодної віддачі нужденним допоможе і навіть просто словом він розрадить зможе.
Допоможе ділом, а інколи морально. Бути волонтером, люди, гідно і похвально, пошити оберіг, зібрати їжу, одяг, у потрібну хвилину стати у нагоді.
В гарячу точку з'їздити, людей забрати, не жалкувати час, тепло своє віддати, під кулями людей виносити з завалів, не чекати нагород, а чи медалей.
Не годувати тварин, бо де ж вони живі, і як лишити їх у тій страшній біді? Адже покинули їх люди, тепер вони самі, та з волонтерами їм не страшні зимові дні.
І знову день, і знов страшна дорога туди, де всі чекають допомогу. А вдома в кожного сім'я та діти, і їм би разом всім життю радіти.
Та не зможуть на місці ані дня сидіти, бо в цьому побачать свій сенс життя. Низький уклін вам і щире спасибі за такий ваш життєвий вибір.
За те, що кожному ви надаєте допомогу і свято вірите у нашу перемогу, за те, що рук своїх не опускаєте, дух український і незламний підіймаєте.
День, коли закінчиться війна, я обведу в календарі, тоді ця пісня голосна буде у кожному дворі. Я напишу усім, усім, навіть колишнім гей, привіт. Ну як ви там, чи всі живі? День, коли закінчиться війна, колись вивчатиму з книжок, а зараз він як новина, яку чекає навіть Бог. Я розкажу йому про все, бо, мабуть, він кудись ходив, коли закінчиться війна і ти. Я буду руки цілувати, і міцно тебе буду я з любов'ю обіймати, дай нам Бог усе забути. Душа Моя так просить. Я буду руки, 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 руки цілувати буду, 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 моя згуба. Дай нам Бог усе забути, все, що ти там бачив, бачив, скільки всього в перемозі. День, коли закінчиться війна, я зацілую всім єством, і зникне хмара вогняна, і засіяє божеством. Я свою долю обійму, скажу спокійно, все гаразд. Коли закінчиться війна в той час, я буду руки цілувати, і міцно тебе буду я з любов'ю обіймати, дай нам Бог усе забути. Душа моя так просить. Я буду руки, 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 руки цілувати буду, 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 моя згуба. Дай нам Бог усе забути, все, що ти там бачив, бачив, скільки всього в перемозі.